П'ять міфів про детокс, у які вірять навіть розумні люди. Міф перший: усім потрібен детокс. Насправді тіло вміє очищатися само, за це відповідають печінка, нирки і кишківник. Міф другий: детокс допомагає схуднути. Насправді ви втрачаєте воду, а не жир. Міф третій: детокс – це голодування. Навпаки, відмова від їжі сповільнює обмін речовин і заважає очищенню. Міф четвертий: детокс – це якась особлива програма, яку можна робити час від часу. Насправді очищення – це не разова акція, а щоденна звичка. Вода, рух, нормальне харчування і сон. Міф п'ятий: усі токсини можна вивести. Не всі. Частина осідає в тканинах, і для цього потрібен час. Парадокс у тому, що люди послаблюють організм періодичними голодуваннями і чекають, що він відновиться сам. Значно ефективніше підтримувати його правильним харчуванням на постійній основі. Тоді вага знижується, робота всіх органів вирівнюється, а ви виглядаєте молодшими і свіжішими. Так це працює на практиці. Ми в центрі Болотова підготували спеціальне меню, яке допомагає відновити кишківник, очистити організм і запустити природне оновлення без голодувань і стресу. Напишіть у коментарях слово «меню», і я відправлю його вам у приватні повідомлення.